Коротше, зараз поїду у Данкерк разом з дружиною. Поїдемо е, погуляти на пляжі. Бачите, як завжди, там хтось грає на роялі, на фортепіано, точніше. От. Таке. Дивіться далі. Не перемикайте та підписуйтесь. І так, дивимось. Де тут є Данкерк, дев'ята сорок. Е, поки що немає кукурудзи. Коротше кажучи, пообідали ми у ресторані, котрий за мною, а це його вид, точніше, це його, як це там, приміщення. Це просто така літня майданчик. Це сам ресторан. А це Дункерк. Бачите, там люди на пляжі, зараз покажу. І так, ось бачите, <clears throat> ноги. Це хтось ем, смажиться на сонечку, так сказати. Є ті, хто плаває там десь. Звідси, мабуть, не видно. Зараз я підійду ближче. От такі е, ці раковини називаються куто. Вони дуже схожі на ножик. Бачите, куто. Ось там, там, там валяється. Юху, водичка. <laughs> Я зараз буду весь вологий. Мокрий. <laughs> Оп. <laughs> Юху. Хлюп, хлюп, хлюп. Данкерк. Юху. Вон маленькі рибки. Юху. Дивина. Оці куто, тобто ніж. Називається куто. Диви. Ну, все. Це все. На море я з'їздив і, в принципі, на, все, на цьому в мене все. Дивіться, що там будемо робити далі.